Весна у розпалі. Прийдешніми святковими вихідними синоптики обіцяють для України теплу сонячну погоду. У західних областях очікується короткочасний дощ. На решті території без опадів. Денна температура повітря становитиме плюс двадцять, плюс двадцять чотири градуси, нічна – плюс сім, плюс дев'ять. Вітер переважно східного напрямку до дванадцяти метрів за секунду. На Полтавщині мінлива хмарність, без опадів. На термометрах плюс десять градусів темної пори доби, плюс двадцять три світлої. У Кременчуці в день суботи та неділі небо буде ясним і опадів не передбачається. Температура повітря в день плюс двадцять один, вночі плюс десять. Великодніми вихідними у Горішніх Плавнях очікується сонячна тепла погода, без хмар і опадів. Температурні показники світлої пори доби двадцять два градуси тепла, темної одинадцять. Вітер східний, південно-східний два-чотири метри за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше дев'ятнадцяте квітня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, плюс двадцять чотири градуси. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, мінус чотири. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.